Да.
Доброго ранку ще раз всім, хто приєднався сьогодні з нами до нашого ефіру. Наші е, духовні роздуми, які ми будемо мати з вами сьогодні, вони поведуть нас до найбільших висот нашого світу. Чи знаєте ви, які найбільші вершини існують на нашій землі?
Джомолунга.
Еверест, Джомолунга,
Еверест. Да. Еверест.
Джомолунга саме вища.
Це те саме.
не те саме.
Це та сама гора.
В різних континентах
Да?
Да.
є різні гори. Є гори, які сягають висоти більше восьми тисяч метрів. Да? І мало хто із людей здатний е, досягнути цієї вершини. Ми з вами розпочинаємо серію тем, які будуть мати е, таку назву «Найбільші вершини світу». Сьогодні ми з вами відправимося на одну із вершин, яка називається гора Арарат. Наша тема сьогодні називається так: «Очікування очікуваного». Чи доводилося вам у житті чекати чогось занадто довго?
Да.
Да.
Можливо, ви згадаєте ось те, що ви очікували, як важко вам це було робити. Але кожен із нас у житті, він дуже багато часу проводить у тому, коли чекає чогось, правда? Особливо, коли рішення якогось важливого питання затягується, нам важко чекати, правда? От коли ви знаєте, що мало б уже вирішити це питання, але воно ще не вирішене. І чим довше воно тягнеться, тим все важче і важче його очікувати. Скажіть, а коли найважче очікування?
Коли неопределенность.
Коли, коли є якась невизначеність, так? І ще. От уявіть собі таку картину.
Коли просто сидиш і чекаєш.
Уявіть собі таку картину, що ваша дитина має прийти додому о двадцять першій годині. В дев'ять годин вечора ваш син чи донька мав прийти додому. А зараз на годиннику ще тільки сьома вечора. Як вам чекати від сьомої до дев'ятої? Важко чи легко?
Легко.
Можливо, ви дивитеся на годинник, ага, ну, ще дві години.
Від сьомої.
Потім ви дивитеся ще одна година, ще півгодини, ще п'ятнадцять хвилин. І ось цей час очікування, він проходить легко, тому що ви знаєте, що момент зустрічі має відбутися в певний призначений час.
О дев'ятій.
Правда? А от скажіть, коли вже п'ять хвилин по дев'ятій, як вам чекати?
Да, да. Бо то вже
<laughs> А коли вже дев'ята, коли вже
Це ще терпімо.
коли
десята хвилина по дев'ятій, коли вже не дев'ята година, а десята година вечора, тоді вже ваше серце б'ється не так.
Тоді вже станки.
Ви відчуваєте все більше і більше якісь переживання, правда? Тобто, коли ви знаєте межі вашого очікування, то вам очікувати легше.
тривога, да.
А коли ця межа пройдена, і ви не знаєте, в який точно момент прийде той, кого ви чекаєте, тоді це очікування, воно затягується і стає все важчим і важчим. Правда? Коли ми говоримо з вами про очікування, скажіть, християни чого чекають найбільше?
Другого приходу.
Приходу Христа.
Насправді, християни очікують повернення свого Господа. Вони очікують того моменту, коли Христос знову прийде на нашу землю. Коли обіцянка, яку Він залишив нам у священному писанні про Його повернення на цю землю, вона нарешті буде втілена. Прочитаю вам одну цитату із книги «Пророки и цари». Мы все еще находимся в тени невзгод и страданий на нашей земной жизни. Но вскоре придет наш Спаситель и принесет с собой долгожданное избавление и покой. Будем же с верой взирать на счастливое будущее, которое рука Божия предначертала для нас в видении пророка. Ми з вами живемо в очікуванні нашого Спасителя Ісуса Христа, коли Він знову повернеться на землю за нами. Але зараз ми знаходимося з вами в такому, в такій стадії, коли ми не знаємо ані дня, ані часу Його повернення. Але з кожним днем ми готуємося для цієї зустрічі. Історія, яку ми з вами сьогодні будемо розглядати із Біблії, це історія про Ноя. Ім'я Ноя знаходиться у списків героїв віри, про які розповідає нам апостол Павло у своєму посланні до євреїв, одинадцятий розділ. Ми з вами читаємо сьомий вірш.
Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, що чого не бачив ще, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Отже, Священне Писання називає нам Ноя героєм віри. Що такого особливого зробив Ной, через що він був названий героєм віри? Як ви думаєте?
Покорився Богу, став е, готовити ковчег.
Ной, почувши е, про те, що Бог, коли Бог звернувся до нього із словами, що буде потоп, так, він вирішив підкоритися Богові. А ось таке запитання. А чому ж Ной, саме Ной, е, він, до нього Бог звернувся? Чому Бог не звернувся до інших людей?
Бо написано, Ной праведний був.
Да.
Тому що життя Ноя, воно було життя як праведної людини. Усе своє життя Ной шукав Бога. І саме тому Бог знайшов Ноя. Але в чому проявився ось такий момент найбільшого послуху Ноєм Бога?
Знаєте, коли весь світ проти тебе, а ти за Богом, це важко.
Да. Ну, можна назвати Ноя людиною, яка вірила в Бога, правда?
Ну да.
Да.
Ной вірив Богу. А от в чому виявилася його віра?
В ділах його.
Терпіння, наверно. В ділах і
В тому, коли Бог звернувся із словами, що буде потоп. Буде щось таке, чого ніколи ще не було на землі, чого ніхто із людей не бачив і не уявляв, як це може статися. Але саме Ной повірив, повірив Богові в те, що вода буде падати з неба, що вона наповнить собою всю землю і знищить усе, що буде на ній живе. Але для того, щоб бути врятованим, необхідно побудувати корабель. Корабель, який називається Ковчег. Коли Ной зайшов в ковчег, Бог е, дав Ною можливість отримати спасіння йому та його родині. Скажіть, будь ласка, скільки часу продовжувався потоп на землі після того, як Ной зайшов у ковчег?
сорок
Сорок днів.
Скільки часу потоп?
сорок днів дощ ішов. сорок днів дощ тільки йшов.
Так.
Да, сто п'ятдесят днів він був ковчег.
Продовжувався потоп. сто п'ятдесят днів вода прибувала.
А скільки всього часу Ной знаходився в ковчегові?
Ой, наверно, з півроку.
Так, а ще які думки будуть? А ну, давайте згадуємо.
Поки голуб не приніс
<laughs> Майже,
Я
зелену ветку.
майже цілий рік Ной знаходився у ковчезі. Але ми це з вами знаємо із того, що читаємо в Священному Писанні, правда? От якщо ви візьмете книга Буття, сьомий, восьмий розділ, то там досить чітко написано, скільки часу Ной знаходився в ковчезі. Але коли Ной зайшов у ковчег, хто йому сказав, скільки він там буде?
Ніхто не сказав.
Чи знав Ной, скільки йому очікувати, <clears throat> поки він знову зможе вийти е, на сушу, так, на суходіл?
Ні. Ні, не знав.
І ось ще один такий цікавий момент. Скажіть, е, коли Бог звертався до Ноя, він мав е, можливість, Ной мав можливість чути голос Божий безпосередньо прямо до нього. І Бог звелів Ною увійти в ковчег. І от цікавий момент, що коли Бог посилає Ноя в ковчег, то це було востаннє, коли Бог говорив до нього. І ось майже цілий рік Ной, знаходячись в ковчезі, <clears throat> він не чув голосу Божого. Бог не говорив до нього. І він не знав планів, які Бог має на подальше. Які переживання міг відчувати Ной, коли він знаходився в ковчезі п'ять або шість місяців? Про що він міг думати? Які спокуси могли долати його? Як ви думаєте? Які переживання могли бути?
не просто.
П'ять місяців він та його родина
Невже, да, невже Господь мене забув? Да?
навколо вода, немає землі. Він не бачить просвіту, так скаже. І він не знає, що чекає його в подальшому. Чи могли закрастися у нього сумніви в тому, що Бог забув про нього? Що Бог відвернувся від нього, і він сам знаходиться.
Могли.
Ну, він бачив, що в нього залишилася певна кількість їжі для нього, для його сім'ї, для тих тварин, які знаходяться там. Але це все буде не вічно. Є якась певна межа, але Бог мовчить. І Ной очікує. Проходить ще якийсь час, і Ной побачив, що вода перестала литися із неба, і поступово-поступово вона почала спадати. Ной побачив якісь ознаки того, що потоп він скоро закінчиться. Але чи знав Ной час, коли це відбудеться?
Тому Ной знаходився в такому моменті очікування. І весь цей час Ной довіряв Богу. Він знав, що якщо Бог постав, послав його в цей ковчег, то він очікував, що Бог йому скаже: виходь звідти. Але ще поки не було видно того моменту, коли це має статися. Коли Ной побачив ознаки того, що вода починає спадати, що він почав робити? Що зробив Ной, коли вода почала спадати?
Голуба випустив.
Він почав випускати птахів. А чому він це робив?
Щоб вони признаки якісь принесли
Да.
жизни.
Да, щоб знати, чи видно вже суходіл. Коли <clears throat> зійшла вода, і Ной побачив вершини, або ковчег зупинився, але земля ще була дуже вологою, і виходити не можна було. Що зробив Ной? Як ви думаєте?
Жертвенник приніс.
Ні, він ще не виходив з ковчегу.
А, ще не виходив?
Помолився Богу.
Помолився. Ну, мабуть, він кожного дня молився. Що ще зробив Ной?
Да.
Давайте ми прочитаємо книга Буття, восьмий розділ, тринадцятий вірш.
Не.
І сталося на шістсот першому році життя Ноя, першого місяця, першого дня місяця, зійшла вода із землі. Тож розкрив Ной верх ковчега, якого зробив, і побачив, що зійшла вода із поверхні землі. Що зробив Ной?
Розкрив верх ковчега.
Він розкрив верх ковчега.
Якийсь отвір відкрив. Вікна, вікна, навірно.
Ні, він не вікна відкрив, кришу зняв із ковчега.
Кришку. Кришку.
Скажіть, для чого він це зробив? Невже це було логічно? А можливо, знову піде дощ, а можливо, знову буде потоп. І якщо немає даху на ковчезі, то що буде з ним і з тими, хто там знаходиться? Розбираючи кришу, дах, Ной проявив свою віру в Господа навіть тоді, коли він не чув іще голосу Божого, але він був впевнений, що Бог не дозволить йому загинути.
У Бога про захист.
Ной проявив довіру до свого Господа тоді, коли не бачив ще явних ознак кінця цій катастрофі, яка відбулася на землі. Саме тому Ной не відкриває двері, не виходить з ковчега. Але що робить?
Кришу знімав.
Знімає,
До гори, дивиться до гори.
дивиться до гори.
А, а він і не міг відкрити двері,
А тепер скажіть ще мені, будь ласка, таке. Чому Ной не відкриває двері?
тому що не він закривав їх.
Амінь.
Бог.
Бо Ной сам не закривав цих дверей, а двері були зачинені рукою Божою. І саме тому Ной довірився цілком Богу, знаючи, що коли Бог зачинив за ним ці двері, то тільки Бог може їх відчинити. І наскільки важливо довірити Богу і очікувати того дня, коли Бог їх відкриє. Ось я прочитаю ще одну цитату. Невидимые руки медленно затворили массивную дверь, что было не под силу находящимся внутри. Ной оказался в ковчеге, а тем, кто пренебрег Божьим милосердием, вне его. Печать неба покоилась на двери, которую закрыл Бог. И только Он один мог отворить ее. Ми бачимо, що двері були закриті рукою всемогутнього Бога. І Ной очікував, що Бог знову звернеться до нього. Бог знову промовить до нього, і він, відкривши ось ці двері, зможе увійти, вийти на суходіл. Наскільки важливо довіряти Богу в усьому. Перед нами кожного дня повстають певні випробування, певні труднощі, деякі двері зачиняються, деякі відчиняються. Але наскільки важливо довіряти Богу до кінця. Інколи тоді, коли ти не бачиш відповіді на своє питання. Навіть тоді, коли годинник показує, що час очікування уже давно минув, продовжуйте довіряти своєму Богу. Дозвольте йому самому зачиняти і відкривати перед вами двері. І тільки це допоможе вам в очікуванні найголовнішого, очікуванні свого Господа і зустрічі з ним. Подивіться, Ной проявив не тільки віру, але й відданість своєму Богові, і ще Ной проявив терпіння. От після, після того, як зупинився ковчег, як зійшла вода, як Ной відкрив верх цього ковчегу, скільки часу Ной очікував, що скаже Господь? Як ви думаєте?
Сім суток.
Семь дней, наверное.
Скільки?
Ні.
Семь дней.
Сім днів. Ще хто як думає? Відкривайте Біблію, слідкуйте.
А тоді других сім днів. Так.
Там іш- М.
Фактично, е, саме двадцять один день.
Давайте ми прочитаємо з вами книгу Буття, восьмий розділ.
Бо як випустив ворона, голуба, а тоді ще сім почекав.
Ага. Давайте відкриємо з вами книгу Буття, восьмий розділ, тринадцятий вірш, ми щойно читали.
Поки не висохла земля.
Буття, восьмий розділ, двадцятий вірш. Дивіться, і сталося по шістсот першому році життя Ноя, першого місяця, першого дня місяця зійшла вода із землі. Тож розкрив Ной верх ковчега, якого зробив, і побачив, що зійшла вода із поверхні землі. Коли зійшла вода? Якого дня, якого місяця?
Першого дня, першого.
Першого, першого місяця.
Першого дня, першого.
Першого дня, першого місяця, шістсот першого року життя Ноя, так? А тепер ми з вами читаємо е, наступний, перепрошую, я не, не помітив для себе цей текст. Е, Ной очікував два місяці і двадцять сім днів.
Це було на, на, на день народження йому чи що, подарунок.
Прочитайте там по Біблії, ви побачите. Ной очікував два місяці і двадцять сім днів, аж поки Бог не відкрив йому дверей ковчега. Да? Тобто Ной чекав, поки Бог знову не звернеться до нього. Він очікував, що скаже Бог. І коли Бог звернувся до нього, каже, знов, виходь, відкрилися двері, прийшов цей час для того, щоб ти вийшов на землю. Майже три місяці ще після зупинки Ной очікував того, що скаже Господь.
Ого.
Для Ноя важливо було жити за словом Бога і робити те, що скаже йому Господь. Ось яке терпіння мав цей чоловік. А тепер, коли Ной вийшов з ковчега, що найперше він зробив?
Да, жертовник, жертовник поставив.
Ось ми читаємо з вами книга Буття, восьмий розділ, двадцятий вірш. «І збудував Ной жертвенник Богові. Він узяв із усієї чистої худоби та із усіх чистих птахів і приніс всепалення на жертовник». Що зробив Ной? Коли Ной виходить на землю, перше, що він робить, він ставить жертовник, тобто місце, де він буде поклонятися своєму Господу. І він приносить жертву. І тут названа, яка це жертва? Як вона називалася?
Чиста.
Як?
Всесожжение.
Жертва всепалення або цілопалення. Цікаво, що саме ось ця жертва, жертва цілопалення, це називається жертва заповіту. Тобто саме її приносили, коли давали якусь обіцянку, коли заключали договір або І саме цю жертву Ной приносить із Господом. Якщо ви прочитаєте, там у книзі Буття написано, що Бог склав заповіт із Ноєм. Який заповіт Бог складає з Ноєм?
Що потопа не буде.
Що потопу більше не буде.
Угу.
Пам'ятаєте, і ось веселка, яка з'явилася над землею, вона була свідченням того, що потопу більше ніколи не буде. Тому, коли ви будете піднімати свій погляд до неба, і ви побачите веселку на небі, то згадайте той момент, що саме через те, що Бог, Ной заключив з Богом цей новий заповіт у своєму житті.
Не буде.
Ось ця веселка сьогодні є пам'ятником того. Тому для Ноя було важливо жити за Словом Божим і в рамках заповіту, який був укладений між ними. Друзі, ми з вами також живемо за Словом Божим. Коли Бог звертається до нас через свою книгу Біблію, у нас також є можливість жити в рамках того заповіту, який викладений на сторінках цієї святої книги. Тому, так як для Ноя важливо було перше, як ступити на землю, поклонитися Богу, віддавши йому саме найважливіше, що було в нього на той час. Адже в жертву були принесені які тварини?
Чисть.
Чисті.
Чисті, да? А що б Ной міг їсти впродовж е, цілого року, коли він знаходився е, в ковчезі? Поки ще не з'явилася рослинність, що Ной міг е, їсти, використовувати для себе в їжу? М'ясо чистих тварин, правда? Але Бог говорить, те, що в тебе є, найцінніше для тебе.
А важливо, вода, яка була.
Той присвячує це для свого Господа.
Тим більше в нього не було багато цієї худоби.
Да, але він довіряє своє життя в руки Бога і знає, що Бог не полишить його. Дивіться, ще одну цитату прочитаю. Ной вышел из ковчега на опустошенную землю. И прежде чем строить дом для себя, он построил жертвенник Богу. У него было совсем немного скота, сохранившегося таким трудом, но все же он с радостью отдал из него часть Богу, как признание того, что все принадлежит ему. Коли ми з вами згадуємо історію Ноя, що ще варто відзначити в цій історії?
Йому.
Це історія спасіння. Історія порятунку усього людського роду. Це історія взаємовідносин Бога і людини. Але в цій історії показано, що кого Бог знайшов праведним. Хто був праведний серед усієї землі?
Різати будеш?
Ной, правда?
Ну,
А хто був спасений?
Ной. Ной.
А ще хто був з ним спасений?
Ну, сім'я його.
Його сім'я.
Тобто віра Ноя, вона склала певний вплив на всю його родину. Це велика обітниця для нас. Інколи нам також потрібно чекати, щоб наша родина навернулася до Господа. Але для того, щоб наша родина навернулася до Господа, наскільки нам важливо сьогодні також жити за Його Словом і за Його заповітом. Ми сьогодні з вами побували на горі, яка називається Арарат.
Арарат.
Чому гора Арарат? Тому що саме на цій горі зупинився ковчег. І саме ця гора сьогодні пам'ятник взаємовідносин Бога і Ноя. Ця гора сьогодні пам'ятник порятунку Богом усього людського роду. Саме ця гора сьогодні для нас являється символом заповіту, коли Бог хоче заключити цей заповіт не просто з Ноєм, але особисто зі мною. Саме ця гора сьогодні може стати символом моєї віри до Господа, коли я, звертаючись до Нього, можу сказати: Господи, рятуй мене, рятуй моє життя, рятуй життя моєї родини, рятуй життя тих, хто знаходиться навколо мене. Я сьогодні хотів би посвятити своє життя для Нього. Я сьогодні хотів би сказати: Господи, візьми мене за свою руку, за мою руку, і веди мене впродовж всього цього дня. Готові ви приєднатися разом зі мною до цієї молитви?
да.
Да.
Давайте помолимося.
Да.
Наш добрий, люблячий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі сьогодні за те, що Ти подарував нам цю зустріч. Господи, ми дякуємо Тобі за Ноя, який проявив свою віру і терпіння, і довіру до Тебе. Господи, нехай ця історія буде прикладом і для мого життя. Допоможи і мені слідувати за Тобою. Допоможи і мені зберігати вірність Тобі, очікуючи Тебе і очікуючи рішень в моєму житті, але по Твоїй волі. Нехай Тобі за все буде подяка, честь, хвала і поклоніння Небесному Богу, люблячому Сину і Духу Святому. Амінь.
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 Амінь.